Сьогодні двадцять друге серпня. День потужної трансформації. Це міст, що поєднує енергію твоїх родових програм із готовністю до нового життя, яке принесе молодик. Використай цей час, щоб усвідомити і зцілити тіньові сторони, пов'язані з минулим і жіночою лінією роду. Не бійся дискомфорту, які можуть викликати, викликати ці емоції, адже він знак, що ти на вірному шляху до звільнення. Проживши цей день усвідомлено, зміни, зміни, що почнуться всередині, відкриють двері до, до зовнішнього успіху. двадцять дев'ятий місячний день – символ дня спрут. День не із легких. Потрібно проявляти терпіння, смиріння. Краще взяти піст в їжі, аскезу менше говорити, не проявляти претензій. Відслідкуйте свої думки, проживайте день усвідомлено. Незбалансована негативна думка, негативна емоція. Душа відривається від Бога, первинного істочника любові. Приймаємо труднощі як урок від вищих сил. Збалансована душа неуязвіма. Рекомендація. Помоліться псалми. Посвятіть дім вогнем свічки. Так ви спалите негативну енергію, яка піднімається з-під землі. Зробите так захист своїм, своїй родині. Слід позбавлятися від негативних людей, від непотрібних речей, гнати від себе незоліві думки. Не починайте нічого нового. Краще сьогодні зайнятись буденними справами. З любов'ю, Inga Palamariuk. Напишіть в Дірект слово «молитва» і отримай корисний гайд, інформацію, як вимолити свою родину.